У лісі жили два найкращі друга – лисеня та кроленя. Вони завжди підтримували один одного, навіть коли виникали труднощі. Одного дня вони вирушили на прогулянку.
У лісі була красива галявина, і друзі хотіли її побачити.
Але на шляху вони натрапили на річку, через яку не було мосту.
Лисеня подивилося на річку і зневірилося. Вода була дуже глибока і швидка. «Як ми тепер перейдемо?» – запитало лисеня. Але кроленя, хоча й теж хвилювалося, не здалося. Воно побігло до берега, заглянуло в річку і помітило кілька великих каменів, що виступали з води. «Подивись, лисеня, є камені, можна через них перейти», – весело вигукнуло кроленя. Лисеня трохи сумнівалось, але кроленя впевнено стало на перший камінь і перейшло на інший бік. «Ти можеш», – сказало кроленя, – «я з тобою». Лисеня подивилося на свого друга і набралося сміливості. Воно стрибало з каменя на камінь і, зрештою, опинилося на іншому березі. «Ми зробили це!» – радісно вигукнуло лисеня. Вони радісно бігали по галявині, щиро усвідомлюючи, що всі труднощі тільки зміцнили їхню дружбу.